Весняна негода знову змусила українців згадати зиму. Хуртовини і снігові заноси паралізували автошляхи майже по цілій державі. Роботу комунальників українці вчергове оцінили на незадовільну. Тож на допомогу прийшли військові. Обласні посадовці Львівщини одним із перших за допомогою звернулися до десантників, адже саме військові мають техніку, яка спроможна протистояти стихії.
Вночі після отримання розпорядження першого заступника начальника Генерального штабу про виділення особового складу і техніки для ліквідації наслідків організована взаємодія з Головним управлінням Міністерства з надзвичайних ситуацій. На даний момент виділено вісім одиниць техніки підвищеної прохідності і в готовності для виконання завдань, раптово виникаючих завдань, знаходиться п'ятсот сорок чоловік особового складу.
Вісім одиниць техніки і особовий склад полку працювали на найбільш складних ділянках автошляхів у Буському, Жовківському, Золочівському, Пустомитівському районах області, а також на об'їзній дорозі Львова. Десантники не лише витягували автомобілі зі снігових заметів, відбуксовували поламану техніку, а й надавали технічну допомогу тим, чия машина поламалася посеред траси.
Залучено вісім машин підвищеної прохідності Урал сорок три двадцять. Працюють досвідчені військовослужбовці військової служби за контрактом та офіцери. Надано допомогу більш ніж сорока водіям. На даний час можете побачити, от машина стоїть, надається допомога водію. Що стосується харчування, то особовий склад забезпечений всім необхідним. На дві доби є сухий пайок. Крім того, командування частини прийнято рішення щодо забезпечення постійно гарячої їжі та чаєм.
Потужна армійська техніка стала єдиною альтернативою у цих умовах. Вантажівки з колісною формулою шість на шість курсували трасою і допомагали тим, хто вже зневірився у державну або комунальну безкоштовну допомогу.
Визвали по радіостанції пожежники, які теж з нами працюють. Нема в системі воздуху, заторможені колодки, і форму не можна здвинути з дороги, тому що де-то перемерз, мабуть, кран. І от така проблема случається. Зараз водитель устраняє неполадки, і якщо вдасться устранити, то я думаю, продовжимо рух. Ну, трохи ми, трос ми хочемо його трошки здвинути, щоб він, тому що буксує, не може рушити.
Злагоджено і оперативно спрацювали і військовослужбовці частин тринадцятого армійського корпусу. Маючи потужну інженерну техніку для розчистки доріг, бати, автогрейдери, землерийні машини, армійці регіону у період негоди розчистили майже п'ятсот кілометрів автошляхів. Для жодного відомства цей обсяг роботи був би фактично недосяжним. І це при тому, що роботи починались з третьої-четвертої години ранку в умовах обмеженої видимості.
Та й особовий склад потрібно було забезпечити їжею, незважаючи на шляхи і відстані від місць постійної дислокації.
В більшості це була залучена тяжела техніка, там для тих завдань, де не могла справитися техніка облавтодорів і або надзвичайних ситуацій. Це було, були більше всього це бати, мази, грейдера, польові землеройні машини. Також залучалась техніка для евакуації. Це Урали, бронетранспортери для розтягування заторів. Іми було розчищено до п'ятисот кілометрів доріг, до ста одиниць техніки було евакуйовано. Це теж вони отримали практичні навички, які їм, їм пригодяться не тільки в мирній житті, але й в бойових умовах.
Загалом у період снігової стихії майже сто тридцять три одиниці інженерної та спеціальної автомобільної техніки і понад шістсот чоловік було приведено у готовність до виконання робіт у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Закарпатській, Волинській, Рівненській та Чернівецькій областях. На думку ж самих водіїв, лише техніка і особовий склад оборонного відомства не допустили транспортного колапсу у регіоні.
Ми, я спілкувався особисто з начальниками регіональних органів надзвичайних ситуацій Львівської області, Рівненської області. Вони високо оцінили дії наших військовослужбовців, подякували за підтримку, взаємодію. Я задоволений своїм підлеглим.